Доброго дня усім добрим людям! Сьогодні я роблю заготовочки, закручую фанту на зиму з абрикос, ну і покажу швиденько вам. Тут ось у мене в баночках е, абрикоски я підготувала. Кісточки я дістала. Хто не бажає діставати, можна із кісточками. Абрикосок додаєте скільки кому подобається. Ну, у мене ось так у баночках потрішки абрикосок. Далі додаю десь по півтора стакана е, цукру. Кому забагато півтора, дайте один. Так, сахар додала. Далі додаю апельсин по декілька, по декілька кружалок. Так. І по два кільця лимону за бажанням. Є. І додаю по гілочці м'яти. Це за бажанням. Можете додавати, можете не додавати. Так, і тепер заливаю баночки кип'ятком. За бажанням можна додати на кінчику чайної ложки лимонної кислоти. Но я сьогодні не додаю. Залила кип'яточком повну баночку і закручую. Готово. Тепер перевертаю і залишаю до повного охолодження. Ось така класнюча і смачнюча фанта виходить. Отож, пробуйте, готуйте, нехай у вас усе вдається і смакуйте на здоров'я.